Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами історією, як українця депортували з одної з розвинених країн, так і депортували його не просто так, а депортували його з таким штампом, який тепер закриває йому можливість в'їзду до нормальних країн на все його життя. Отже, якщо ви хочете дізнатись, за що депортували цього хлопця і з якої країни його депортували, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перш ніж я перейду до теми цього ролика, я хочу вам нагадати, що ми всі українці, так? Так, ми зараз перебуваємо за кордоном, за межами України, але в Україні залишаються мільйони українців, так, які боронять Україну, які підіймають Україну, які розгрібають руїни. І хлопці, які боронять нашу державу, зараз потребують нашої допомоги. Я знаю, що є багато шахраїв зараз, хто збирає різні гроші і потім зникає цим грошима. Але, але, наскільки я знаю, фонд «Повернись живим» – це класний фонд, і він реально допомагає воякам на фронті. Так? Я також маю бригаду спеціального підрозділу, хлопці, які виконують роботу, часто ходячи в тил до рашистів і знищують їх там, устроюють їм там бавовну. І ці хлопці потребують різні речі. Зараз я доначу, я сам доначу ці, цим хлопцям, зараз я доначу їм на те, щоб вони купили для себе е, е, зв'язок. Так, їм треба, їм потрібні е, певні речі для того, щоб забезпечити зв'язок. І мені потрібна ваша думка. Якщо ви згодні також допомогти цим хлопцям, в мене є дві опції. Перша опція, я просто можу е, залишити посилання на існуючу банку. Це е, рахунок жінки одної, одного з цих хлопців, куди можна перерахувати гроші, і хлопці куплять собі все, що їм потрібно. Так? Інший шлях, я можу відкрити свій особистий рахунок тут, в Канаді, дати на нього посилання, ви будете донатити на цей рахунок, я покажу все це в відео, так, е, зроблю повний е, отчет, скільки грошей я отримав, і також скільки грошей і куди я потратив, так, витратив. Я можу сам, сам купити все, що їм необхідно, і замовити доставку. Отже, будь ласка, напишіть мені в коментарях, який шлях буде краще для вас, по якому шляху краще нам піти. Так, нас вже тридцять п'ять тисяч е, в нашому ком'юніті, тридцять п'ять тисяч українців, які вміють думати, які вміють боротися, які вміють заробляти, і я впевнений, які зможуть допомогти воякам, допомогти українцям, які зараз в Україні. Отже, з нетерпінням чекаю ваших коментарів.
Ну а тепер, друзі, давайте ми з вами повернемось до теми цього ролику. Вже ні для кого не секрет, що та ж сама Канада е, все частіше і частіше відмовляє українцям у візах, так, навіть простих візиторських візах. Все частіше і частіше я отримую листи, де ви, українці, де ви, мої глядачі, пишете мені, що вам відмовляють вже в візах навіть по програмі cuaet, хто подавався по програмі cuaet. Я знаю вже два випадки, коли українцям відмовили в постійному резидентстві тут, в Канаді. Наскільки я знаю, їм відмовили, тому що там були якісь махінації з документами у них, так? І цю історію про депортацію, до речі, це перша історія, про яку я дізнався про реальну депортацію, депортацію українця, причому не просто депортацію, а депортацію со штампом, який вже закриває можливість цьому хлопцю в'їжджати не тільки в Канаду, а й в будь-які розвинені країни до кінця його життя. Цю історію я отримав декілька днів тому назад від одного з моїх глядачів. І він мені розповів цю історію. І я, я чесно, навіть не зміг би придумати такого. Так? Тобто це був такий <laughs> детектив у кращих його традиціях. Отже, наш такий хлопець-українець, який вирішив, що він самий хитрожопий, що він самий вумний, що він самий продуманий, розробив геніальний план. Він приїхав до Британської Колумбії, швидко зрозумів, що без машини, без водійського посвідчення там не, не дуже гарно жити, а водійського посвідчення в нього не було. І він вирішив замовити водійське посвідчення в Україні. Так, тому що в Британській Колумбії для того, щоб отримати водійське посвідчення, йому треба було здавати іспити, і треба було чекати, там кататись дев'ять місяців, так, е, е, поки получ, отримаєш повні права. Він вирішив піти іншим шляхом. Через своїх знайомих він замовив водійське посвідчення в Україні. Так, йому зробили там водійське посвідчення і відіслали поштою до Канади. Але, але в Британській Колумбії неможливо просто взяти і обміняти українське посвідчення на канадське посвідчення. Так? Тобто все рівно треба здавати ще е, тести. І він вирішив е, облегчити собі життя. Він поїхав до Монреалю, побув там певний період, е, обміняв українське водійське посвідчення на е, місцеве, на канадське, і вже з новеньким канадським водійським посвідченням приїхав до Британської Колумбії. До речі, коли він міняв водійське посвідчення, в жодної людини там не виникло жодних запитань, йому обміняли без жодних проблем.
Ось він приїхав в Британську Колумбію, через певний час він обміняв Британській Колумбії це е, водійське посвідчення, е, яке він отримав в Монреалі, на місцеве, так, на водійське посвідчення Британської Колумбії. Все окей, все гаразд. Парень все продумав чудово. Парень вирішив, що він самий вумний, самий хитрий. Ну він же ж, звісно, він же ж українець, не зря ж він стільки жив в Україні, так і народився там. Е, десь буквально через пару місяців е, одного ранку до нього постучались у двері. Він викриває і бачить там шість людей е, з різних департаментів. Там був представник поліції, представник е, е, імміграційної служби, ну і деякі інші е, представники. Вони почали йому задавати питання. Перше питання було, е, коли ти в'їхав в Канаду? Він відповів, коли. Е, інше запитання в нього було, а чому, скажи, будь ласка, твоє водійське посвідчення видане після того, як ти приїхав до Канади? Тобто водійське посвідчення йому та зробили там, так? Але не змогли ж йому зробити водійське посвідчення задньою датою, так? Вони зробили тою, тою, тою датою, коли це посвідчення випустили. Але в цей час він вже був фізично на території Канади. І е, ці служби до цього докопались. Тобто, ну, звісно, хлопець, е, його піймали на гарячому, хлопець е, сразу потік, і так, і йому запропонували два виходи. Перший виход – це він сплачує штраф в розмірі двісті п'ятдесят тисяч канадських доларів і йде повністю через весь цей процес отримання місцевого канадського водійського посвідчення. Тобто здає перший тест, потім їздить з обмеженнями там декілька місяців, дев'ять місяців чи щось таке, і потім здає е, тест на водіння. Так? Або, або його депортують, він, в, він мусить залишити Канаду на протязі п'яти днів без права повернення в Канаду до кінця його життя. Ну і неважко зрозуміти, який варіант вибрав цей хлопець. Так, друзі, цей хлопець швидесенько собрав свої речі і поїхав з Канади. Так, поїхав вже назавжди, без жодної можливості колись повернутись в цю чудову країну. Більш того, з таким штампом у паспорті, я впевнений, йому не будуть раді ані в Європейському Союзі, ані в Сполучених Штатах Америки, ані в будь-якому іншому місці, де живуть цивілізовані люди. Друзі мої, я вам казав вже багато разів, ви їдете в іншу страну, ви їдете в страну, яка вам подобається. Отже, не везіть, будь ласка, свій менталітет, своє відношення до життя в ту країну, куди ви їдете. У вас зараз є класний шанс, є класна нагода змінити Не тільки своє життя, а змінити і себе, так? Будьте поважні до тих країн, куди ви їдете. Розвинені країни, вони тому і розвинені, що там живуть інакше, так? Що люди там живуть по закону. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні розповів цікаву історію, цікаву і корисну. І я дуже сподіваюся, що жоден із вас не буде робити такого, так що ви будете адаптуватись і ви будете вливатись в то, в те суспільство, де ви зараз знаходитесь. Друзі, ще раз хочу вам нагадати про просьбу написати мені, який шлях для вас буде працювати краще для того, щоб допомагати хлопцям в Україні. Я також хочу нагадати вам про необхідність поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців змогли його побачити. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. сорок тисяч, сорок тисяч підписників. Це було би класно мати таку цифру до кінця цього року, і це в ваших руках. На цьому, друзі, я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!